Шалом, це Славко. Ася каже, щоб я за це розповів, чому Трамп, напевне, зустрінеться з Зеленським раніше, ніж з Путіним. Не тому, що він так любить Зеленського або Україну, а тому, що про це мало говорили. Трамп не впевнений в справжньості Путіна, розумієте? Легітимність Зеленського викликає в Трампа менші сумніви, в його радників, власне, ніж справжність Путіна. Ця інформація про те, що Трамп сумнівається в справжності Путіна і не готовий говорити з його двійниками, вона не була дуже поширена, і Ася попросила мене її поширити. Так що ви бачите, що в нашого Зеленського більше легітимності, ніж справжності в Путіна. І коли я виконав цю вимогу Асі, значить, я моргнув екран. І зараз поговоримо за ще один спосіб забезпечити Україну в часі миру. Україна має стати спонсором безпеки Ізраїлю. Власне, вона ним вже стала за Байдена. Ось ця історія з долі, ця от доля українських стрільно 155 мм, що призначалося для України, а потім пішло за згоди Зеленського і Байдена на оборону Ізраїля. Це важлива картинка, і я вам її покажу в перекладах. Ось. Контракт на 23 рік передбачав виробництво стрільна до 35 тисяч на місяць, і вважалося, що стрільно буде постачатися в Україну. Але через напад, спровокований, як Путін мав, розумієте, Путін знову вчинив многоходовочку і натравив газаватів на Ізраїль. Газавати – це палестинці сектора Газа, якщо ви не дуже знайомі з івритським жаргоном. Газавати – це мешканці сектору Гази. І довелося Байдену і Зеленському перенаправляти цю допомогу армії оборони Ізраїля. Ви бачите, ось. За Авдіївку почалися бої за 2 дні, і Путін знов всіх переіграв, знову вдалася ця многоходовочка. Відразу після того, як Байден переадресував допомогу Ізраїлю через напад газаватів на нього, ну ви розумієте, що напад газаватів на Ізраїль був значно ефективніший, ніж напад Путіна. Ви бачили той розпач армії оборони Ізраїля в перші дні, що їхній розпач проти нашого, я скажу, що так, ми зустріли війну більш організовано. І тому передавалася ця стрільна ось на Армію оборони Ізраїля. Бачите, ось отаким чином Україна стала спонсором безпеки Ізраїля. І якщо ми продовжимо цю практику, будемо ще більше спонсорувати, вкладати в безпеку Ізраїля, то я скажу, що ми забезпечимо себе більше, ніж яким-небудь гарантіями від Шольца. Власне, що за корисні копалини з України Україна має купувати зброю і передавати її Ізраїлю, як це було за Байдена. І це, сподіваюсь, стане краєугольним каменем нашої безпеки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну, Славко еще забыл сказать, что <clears throat> Да, Трамп дал указание, чтобы доказательство того, что Путин есть Путин.
Я столько всего забываю уже. Ну, доказів ще немає, тому Трамп зустрічається з Зеленським, бо Зеленський є Зеленським насправді. Хоча я скажу, що нелегітимність Зеленського — це не проблема в порівнянні з проблемою справжньості Путіна. Ася правильно мені це нагадала.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.